Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні молимося молитву до Матері Божої Неустанної Помочі. Свої намірення на молитву можна залишати зараз в коментарях під цим відео. Запрошую всіх взяти вервицю, яку будемо молитися у ваших наміреннях. Свої намірення можна зараз сказати. Також запрошую сісти чи клякнути зручно, щоб всю свою увагу зосередити на молитві і щоб наше серце відкрилося, щоб молитва линула з серця не тільки устами. Тому, дорогі друзі, розпочинаємо зараз молитися. Також запрошую поширити молитву своїм друзям, знайомим. Нехай молитва шириться. Ми розпочинаємо молитися вервицю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти. Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти. Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословена, Пресвятая Богородице, спаси, захисти нас. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Друзі, дякую за спільну щиру молитву разом, бо молитва направду має велику силу і може дуже багато. Тому запрошую, поділіться цією молитвою своїми друзями. Просто поширте її, хай молитва шириться. Також запрошую підписатися на нашу сторіночку, хто ще не підписався, щоб не пропустити спільних молитов. Хай Господь вас благословить, обдарує вас своєю любов'ю, наповнить серденько миром. Амінь. З Богом!